Сей світ успів велику частину людей осліпити і заразити їх ненавистю до нашої православної церкви. 161 стаття закону про релігію забороняє розпалювати релігійну ворожнечу. Открывайте всі каналы, всі газеты, всі сайты, із котрых, як із всякых міст, звучить закликы до ненависті, до розпалювання ворожнечі в адрес нашої церкви. І прокуратура в Україні ні в одному разі не опротестовала нікому такі закликы. Подкреслюю, тисячі зафіксованых на аудіо, на відео, на бумазі закликы до ворожнечі, убити їх, угнати їх. Кричать людям під храмом: «Чемодан, вокзал, Росія». Нам такоє говорили ті хлопчикы під собором. Мені, русинови, на русинській землі в складі України, мене треба депортовати за то, што я православный. А хлопчикы, котрых посилали сюда, суть маленькі безбожникы. Значить, розпалюють релігійну ворожнечу в наш адрес і чиновникы, і люди неправославні, но щобы сокрыти їх кучу гріхов, судять нас. Мы в храмі нашому чуєме, ніколи мы в своїх проповідях не закликали до ворожнечі, закликали до мира, єднання, до порозуміння. Но ні опоненты, ні експерты слово про мир не чують. Мы всегда говориме, якбы повідомляєме слідчих і прокуратуру, што нам угрожають, б'ють, грозяться церкву нашу закрыти. На наше повідомлення знову ніякої реакції. А значить, і сьогодні, дивлячись на подвиг Іоанна Крестителя, не біймеся і дальше повідомляти про оті угрозы, які нам ідуть, но з нашої стороны не допускаймеся ні до якых погроз. Бог за нас каждому дасть, што треба.